Ну все, тобі хана. І що мені зробите ви троє? Не поняв? Цього разу не втечеш. Ну, побачим. До свидания. Куди тікаєш? На. Ну все, ти вже мене достав. На тобі. Получай. На тобі м'яцем. На. Ну все. Тепер тобі хана. Получай. І все, що ти зможеш, получай назад. А. Ну все, ти вже мене достав. Тепер йди сюди. На тобі, на. Ну ж, не понял. Ти що, фел? А тепер получай. А. Нічого собі, як я впав. Ти вже мене заколібав. І що таке? Скоро побачиш. А, бо я втік. Тепер можу вертатись додому. Ну, ну йди сюди. А. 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 Ні. І що? Віддай моє назад. А тепер получай своє назад. А. Ну все. Мінус телемен. Це був у вас найсильніший солдат. А я без голови й можу. А. З голови можу. Опір даремний. Не понял. А, це що таке? Ну все. Вам жопа. Всі скибіді в напад. А.
На тобі добивання. Ти що, офигел? На. Не понял?
Це нічого не змінює.
Ну тепер все, побачив, хто виграє. А.
Скоро ти зустрієш свою долю. Гірше смерті.
Ну все. Пока.
Скучав за мною?
На тобі. Е? Ти що, офигел? На тобі. І що ти цими лазерами зробиш? Ну тепер тобі жопа. Куди тікаєш? Фу. Ну куди всі втікли? Тільки все починається. Подожди.